Вітаю вас на каналі Живосвіт. Як комахи готуються до зими? Восени в житті бджіл та інших комах відбуваються зміни, тому що вони готуються до зими. Кожен вид комах має свої особливості, а це означає, що і до зими вони готуються по-різному. Восени більшість дорослих мух гинуть, але яйця, лялечки або личинки сховані у теплих місцях, у ґрунті, під листям, у тріщинах будівель. Деякі домашні мухи можуть пережити зиму у будинках, сараях, під дахами, впадаючи у стан спокою. Коли навесні потеплішає, із личинок виходять нові мухи і життя продовжується. Джмелі зимують лише молоді самочки, які впадають у сплячку. Навесні вони відкладуть яйця і так створяться нові сім'ї. Комарі. Більшість самців комарів гинуть восени, а самки шукають схованки у підвалах, дуплах дерев, під листям. Там вони зимують у стані спокою. Більшість метеликів не зимують у вигляді дорослої комахи. Вони переживають холод у вигляді яєць, гусені або лялечок. Ці стадії захищені й можуть витримувати мороз. Наприклад, капустниця зимує лялечкою, схованою під парканом або серед трав. Кропив'янка чи денне павиче око – це ті рідкісні види, які зимують дорослими метеликами. Вони шукають затишні місця під дахами, у підвалах, дуплах дерев, на горищах і засинають до весни. Бджоли. Коли на дворі холодає, бджоли збираються щільним клубком у середині вулика. Щоб не замерзнути, вони постійно рухаються, тремтять крилами, створюючи тепло. Вони харчуються медом, який заздалегідь запасли влітку. Коли на вулиці стає зовсім холодно, зовнішні бджоли міняються місцями з тими, що в центрі, щоб усі були в теплі.
Коники. Восени самки відкладають яйця у ґрунт, під суху траву або серед опалого листя. Навесні, коли земля прогрівається, із яєць виходять маленькі коники – німфи. Вони схожі на дорослих, тільки без крилець. Улітку німфи виростають, линяють кілька разів і стають справжніми стрибунцями, яких ми чуємо в полі. Комахи-солдатики шукають затишні місця, де можна сховатися від морозу, під опалим листям, у тріщинах кори. Вони збираються великими групами і впадають у стан спокою. Майже не рухаються і не їдять. Коли холодніше, мурахи зариваються у свої мурашники глибоко під землею, закривають усі ходи, щоб туди не потрапив мороз. Вони збираються купою, впадають у стан спокою, рухаються мало. Восени вони заздалегідь запасають корм, це зернята, насіння, висушених комах, але взимку їдять зовсім трішки. Колорадський жук. Восени, коли на полі вже немає картоплі, дорослі жуки зариваються в землю на глибину від 20 до 50 см. Там вони впадають у сплячку. У цей час жуки не рухаються і не їдять. Жук-олень – один з найбільших жуків у нашій природі. Дорослі жуки живуть лише влітку. Вони літають, живляться соком дерев, відкладають яйця, а потім гинуть. Узимку залишаються їхні личинки. Вони живуть у гнилій деревині, у пнях, старих колодах, під корінням дерев. Там личинки проводять кілька років. Вони харчуються деревиною і зимують всередині неї. Взимку вони не рухаються і не ростуть. Коли приходить тепло, личинки знову активізуються, ростуть, згодом перетворюються на дорослих жуків. Ось так по-різному комахи переживають холодну пору року. Хтось ховається під землею, хтось у корі дерева, а дехто спить аж до весни. Природа подбала про кожного. Коли пригріє сонечко, усі вони прокинуться, і світ знову наповниться дзижчанням. Не забудьте підписатися на Живосвіт, щоб дізнатися ще більше про дивовижний світ природи.